Самі туристи і одесити продовжують нехтувати правилами безпеки, відвідуючи заборонені для купання зони. Саме такий відпочинок призвів до загибелі людей. У Кароліно-Бугазі загинув чоловік, який приїхав на відпочинок до Одеси з Рівненської області. Він підірвався на вибухонебезпечному предметі на очах у власних дітей. І як повідомили у Де Ес Ен Ес, що після трагедії навіть не всі фрагменти тіла змогли дістати з води. Ще один трагічний випадок стався у Затоці. Там загинув чоловік та жінка. І обидва інциденти сталися в проміжку приблизно у двадцять хвилин. І як наголосили рятувальники, що на обох локаціях усюди є попереджувальні таблички, які нагадують про небезпеку в морі, проте люди продовжують не звертати на них увагу. Зазначаючи, що зараз у Затоці є кілька баз відпочинку, вони відчинені, проте за правилами вони можуть надавати послуги тільки на власній території без виходу до моря. Проте люди все одно продовжують купатися на подібних заборонених ділянках.
Ті бази відпочинку, які працюють зараз, да, в Затоці, в Кароліно-Бугазі, тобто на всіх тих пляжах, які не є офіційні, вони не попереджають відпочивальників, не попереджають тих людей, які до них приїжджають, про цю саме страшну небезпеку. Хоча відпочивальники і самі це знають. Але якщо наголосити, нагадати, і, на жаль, навіть знімаються таблички. На багатьох пляжах розуміють, що люди, для того, щоб не лякати людей, щоб люди відпочивали, нічого не боялися, знімаються таблички, які встановлювали Де Ес Ен Ес, Національна поліція, органами влади, які встановлювалися, ці таблички просто знімаються. Тобто, що, який висновок з цього всього? Абсолютне нехтування правилами безпеки. Немає в Затоці, в Кароліно-Бугазі жодного пляжа, де можна відпочивати.
В Одеській військовій адміністрації наголошують, що зараз в Одеській області доступні для відпочинку тільки тридцять дві локації. Одна з них в Чорноморську, ще одна в Ізмаїльському районі і тридцять пляжів в Одесі. Це саме ті ділянки, які попередньо були проінспектовані, перевірені. Там перевірили морське дно на наявність вибухонебезпечних предметів, інших небезпечних предметів. Поблизу є укриття та рятувальний пост. Проте так само багато людей продовжують відпочивати на стихійних пляжах і досить багато там відпочивальників. Ми побували сьогодні на одному з таких стихійних пляжів. Там усюди є таблички «Купатися заборонено», проте людей досить багато. І ми в них запитали їх мотивацію, чому вони продовжують відвідувати подібні ділянки, навіть попри те, що є досить висока загроза для життя.
Нам близько тут їхати бесплатно, как пенсионеры. И поэтому выбираем тут, потому что и тут спуск хороший. Вроде не переживаем, думаем, мы как, як всі, може, нас это не касается. <laughs> Ну.
Трохи переживаю, коли дивлюсь новини, хвилююсь за людей. Іду купатися і думаю, а можливо, нічого не станеться, якщо шторму нема.
Тут він не дозволений, але що робити? Стараюсь більш-менш нічого лишнього не чіпати, а в море то хочеться.
Зазначається, що в морі заборонено купатися навіть на цих ділянках, які відкриті для відпочинку при штормі від двох балів. Так, з двадцять восьмого липня шукають шістнадцятирічного хлопця, який пішов купатися у шторм і зник. Досі продовжуються його пошуки. Рятувальники вже змогли обстежити понад сто тисяч квадратних метрів морського дна та майже вісімдесят кілометрів узбережжя. Проте пошуки досі тривають. Рятувальники також наголошують, що цього сезону досить багато випадків, коли лю-, коли люди нехтують правилами безпеки та запливають на матрацах далеко в море. І особливо в таких випадках, на цих ділянках, які заборонені для відвідування, їх порятунок ускладнюється в рази. Студія.
Дякуємо. Про смертельно небезпечний відпочинок на Чорному морі нам розповіла Світлана Довжук.